Усім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Ще одне відео, яке буде стосуватися теми пригон автомобіля з США. Допоміг людині. Це Tesla Model Y 2023 року. Dual Motor, Long Range. Перед переглядом обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, поділіться каналом. Звісно, у вас є змога також долучитися і стати спонсором каналу, підтримати канал. Буду вам щиро вдячний. Ось авто. Приїхав до людей, зараз запускати будемо. Ось так виглядає. Ось так. Ну, зараз будемо дивитися, що по чому. Ще не відкривав. Зараз відкрию. Поки на цьому. На пам'ять, на історію.
Бо скоро буде красиво.
Ну, не скоро ще. Так, скло тут є, а тут лобове бите повністю. Можливо, ми не побачили тоді. Ну ось тут ось так. Бачите, воно відблиск дає, от з тієї сторони вже його не видно. Так, що всередині? В принципі, по салону те, що я бачу, досить гарно все. І задній салон збережений, і передній. Тут навіть, дивіться, є цей був від сонця шторка. Я переживав, що немає скла, скло є. Ось тут всередині. Звісно, треба буде подивитися, чи воно нормально, але я думаю, що воно нормально. Вони його відкрили для того, щоб не махатися. А потім, видно, акумулятор сів 16 вольтовий і все. Це, що тут є по залишкам. Нижня губа, це верхня, це є.
Замки позащелкували.
Позащолкували спеціально, щоб не закрити, бо треба буде відкривати. Всередині ось так. Тут теж положили, щоб не защолкнулось. Певні болти тут є. Це добре. І пакет подарунковий. В багажнику всяке сміття. Там в другому пусто. Ось це колесо і те заднє стерте в ноль. Оце колесо. Ну, ще ходити може, ще до обмежувача міліметрів зо два.
Ось такий піропатрон під сидінням знаходиться.
Ще треба, то певно, йти взяти меншу шурику сюди.
Так, відкрутили сидіння. Переходимо до піропатрону. Щоб його поміняти, треба ще оцю кришку зняти. Всю повністю. Прокоментую, що це нова технологія охолодження для Тесли. Битої.
Зробити ключик, хлопці поставили.
Рідини охолоджуючої немає, для того, щоб прошити автомобіль, він гріється, та охолодження комп'ютера не потрібно зробити охолодження. Ось таке приспособи для того, щоб запустити автомобіль для початку і зробити охолодження. І буде водяне охолодження. Так що ось так. Все, загнали. Десь уже з понеділка будемо розбирати, будемо дивитися, що до чого. Ну, бо тут уже часу немає просто. Завтра субота. Так що ось так.
Того теж зразу робимо.
Бампера повністю заміна разом з тримачами, з усім і з тими, як ви ті п'ятки познімали, ті тримачі? А, з цими п'ятками. Його в комплекті треба повністю купляти. Тут нема навіть резону. Оце все, що зняли, оце все під заміну повністю. Захист по захисту що? Треба буде під
Захист треба. Тільки в бампер не треба буде, оцю нижню губу не треба.
нижню губу під бампер треба і далі під мотор. Це те, що ми купляли, і я з тобою гнув. Окей. Треба буде під мотор такий окремий захист продається. Його можна, в принципі, і Тайвань взяти. Він нормальний. Єдине, що треба буде феном трохи підігнути, але це ми вміємо. Гроші заплатимо, люди зроблять. Все добре.
Там одного рычага.
Ну.
Ну, бачу, якось по-другому.
По машині. Оце все розібране. Єдине, зніметься крило. Крило знімайте теж. Ми навіть якщо не в колір надаємо, все рівно поставимо його. Крило знімайте, його нема смисла тут тримати. А тут накриєш і випихай, хай стоїть, що її це. Значить, ось все тут. Провода потім у культуру тут зробимо нормально з термоусадкою, все, щоб воно тут було. Так що, в принципі, для машини це ідеальний удар, який фактично нічого не пошкодив, не по кузову, взагалі ні по чого. Тут просто порозліталося дрібоття навісне. Так що, все-таки, ну, лобаш прийдеться поміняти, але тут уже без того нікуди, ніяк. Капот, бампер, захист під двигун, дві фари, накладка, крило на накладку. О, крило, накладка на крило і крило. Частина тут, частина в іншому місці.
Машина стоїть в гаражі, нічого не тече, нічого не капає. Значить, підсилювачі бампера.
Сабля.
Два, це сабля, да, сабля.
Саблею.
Подожди, а ми ще.
О, оце сабля, а оце підсил.
А це подовжувачі цього підрамника.
Так, на саб.
Це кріплення на крило, моторчик двигуна, проводка, подушка, ремінь.
І радіатор ще.
Датчик удара є тут чи нема? Так, цей автомобіль практично вже зібраний. Єдине, що осталось, це розібратися з підвіскою, тому що праве колесо, ось це колесо, пішло назад десь на сантиметр, може 2 сантиметри. Тому тут проблема може бути в рычагу. Зараз будемо міняти, знайшли вже повністю всі запчастини і будемо по порядку дивитися. Можливо, проблема в банані бути, можливо, проблема бути в стійці, хоча сумніваюся. Перевіримо, покажу, внаслідок чого і не працює стабілізація даного автомобіля. Бачимо. Після того, коли зроблю підвіску, вже її проведу, помию, приведу в божеський вигляд і буде вона чекати вже фарбування. Ну і рекуперація теж з'явилася. Машина гальмує і, в принципі, питань немає. Ну от я це відпустив гальма, вона сама зупиняється так, як має. Все окей, з цим розібралися. Все запрацювало, навіть радар показує машини. Ну, тобто, проблема пішла. Є ще проблема по датчику тому. Що він тут показує? Які помилки сафеті. Це оцей датчик удара, те, що я показував. Треба буде щось по ним робити. Треба буде розібратися з тою проводкою. Розбираюся з тим датчиком, чому не працює. І причину знайшов уже. Бачиш, перебитий кабель. Так що я перемонтував автомобіль уже. Так, приїхала гума 05-25. Це те, що говориться про обешумку, всередині є такий, як і в мене, схожий шар по цьому. Якщо вона й десь і була у використанні, то мінімальному. Я не бачу тут особливого зносу взагалі, таке, знаєте, можливо, чуть-чуть десь проїхалися тестову поїздку, не більше. Так.
Дивіться, тут обмежувач по зимі. Ось позначка. Якщо сюди зношується, вже зиму їздити не можна. Оце інший позначка, це для води. Ось тут. Ось така гума. В принципі, нічого тут не бачу по цьому колесу. Все ніби окей. Мені як то одне колесо, оце нижнє чуть-чуть. Два колеса. Оце і оце на сторону типу, по типу чуть-чуть зношення є, мені здається. Але це може бути суб'єктивно. Ну, протектор заднього колеса, його нема. Вже все. Це хіба що сліки десь на Формулу 1 вже протерлося до корту, от іде. Вже видно. Це задні такі. 30 на 25 балансування взагалі. Ідеальний результат. Колесо, до речі, непогано, ніби рівненько. Взагалі ідеально, 5 на 10. Машину перезув на новій гумі. Досить гарно, комфортно їде гума. Це все залишки від скотча, стрейча. Ось тут так само. Тут віддирати не знаю, чим треба буде робити. Так само написи, написи, написи. По салону всередині. Треба буде добре повитирати, повипилісошувати. Тут просто пилюка неймовірна, кругом геть позабивалася. Треба буде робити вологе прибирання, все інше. Тоже пилюка кругом просто страшна. Я не знаю, чи телефон передасть це все. Ваша зарядка, комплект на силову зарядку 32 ампера. Перехідник на зарядку від розетки простої. Сама зарядка. Ну, тобто оригінальна сумочка Tesla і сама зарядка. Ось вона така.
Перевірив, працює. То ось такий комплект буде ось так. І докупив ще ось такий перехідник. Це на Type 1, не на швидку зарядку. Ціна просто адекватна була, 800 гривень і оригінальний тесловський. Тому совокупно вийшло 12100. Ось цей весь комплект 12100. Розвал робимо.
Дивіться, от ви там питались за подрамник.
Ага.
Якщо подрамник іде, в нас колесо стає наоборот сюди.
О, так. Ага.
Да, а коли вище середини колеса, то колесо завалюється. У вас колесо завалилося чуть-чуть і назад пішло.
Доведення до ладу зайняло приблизно 1,5 місяця. По причині того, що не було певних запчастин, поки доїжджало, поки фарбування, відповідно, трішки часу зайняло. Автомобіль взагалом сума, яка обійшлася уже в Україні з ремонтом з усім, приблизно стало 23 тисячі доларів. Дорого це чи ні, вже вирішувати вам. З вас вподобайка, підписка. Всім мирного неба та все буде Україна!